Повня в Близнюках – кульмінація ментального циклу. Світло місяця висвітлює те, що ми довго тримали в голові та серці, незавершені діалоги, старі сумніви, страхи, все, що жило у темряві підсвідомості. Мозок працює у режимі багатозадачності, плюс додається аналіз кожної дрібнички, ще й внутрішній коментатор видає репліки абсолютно без будь-якої цензури. І це добре, зараз ми можемо чесно вислухати себе без спроб втекти в ілюзії. Ця повня робить квадрати до кармічних вузлів, тобто Всесвіт м'яко, але наполегливо натякає: час визначитись. Не сперечатися з долею, не ховатися за упередженнями. Це точка кармічного вибору, і ми більше не можемо уникати, відкладати та робити вигляд, що не помічаємо. Настав момент побачити свої думки такими, які вони є, і вирішити, що ми беремо з собою в майбутнє, а що залишаємо позаду. Меркурій у Скорпіоні відкриває глибину, Ліліт у опозиції до Урана ламає старі страхи, а фігура Вітрило допомагає втримати курс, знайти вихід, побачити нові можливості там, де був хаос. Ця повня не просто підбурює, вона висвітлює та трансформує. Правда місцями може бути болючою, але ми маємо підтримуючу аспектну фігуру, тому ми в силі зі всім впоратись. Тобто світ підсвічує тіні, але ми в точці росту. Це не проста повня, однозначно. Вона очищує розум, прояснює слова, звільняє свідомість від зайвого і повертає нам силу. За нами вибір: лишитися тут чи зробити крок вперед. З повною!